Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі у Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся спільно зі мною. І дякую щиро всім жертводавцям. Дуже дякую вам. Нехай Господь Бог приймає вашу пожертву. Нехай воздасть кожному за вашими бажаннями і все те, що ви потребуєте для спасіння. Я хочу вас сьогодні все-таки ще заохотити за младенця Матвія. Маленька дитина там дуже складна у нього і хвороба, і операція складна. І за всіх дітей, знаєте, за всіх діточок молимося, за всіх хворих. Кожний стрес, кожна наша ситуація в сім'ї, там мама чи тато, а ми всі перебуваємо в постійному стресі, воно падає це все на тих дітей, які вони ще не захищені, які ще емоційно не адаптовані до цього жорстокого світу. І діти стають часом жертвою отої ситуації, що навколо. Зверніть увагу, що через нас, через батьків ми дітям передаємо свій стан, так? От стресовий або ще якийсь. Так якщо ми можемо передавати той стан, то давайте будемо його передавати якийсь добрий, позитивний, що ми маємо передавати дитині стан негативний. Знаєте, задумайтеся над цим питанням з тої причини, що неважно, як ми себе поводимо, та? Але той стан всередині тої тривоги, він передається. Стан душі. Не твого зовнішнього кривляння, та? Часом людина посміхається так, із-за делікатності така, така щаслива на всі тридцять два зуби. А там всередині, розумієш, дідьки воюють. Бог дивиться на наш внутрішній стан. Диявол дивиться на наш внутрішній стан. Все, що навколо нас, реагує на наш внутрішній стан. Діти, родина. Я щось маму згадав, знаєш, як вона казала за, за тата. Він як приходив злосний, він казав їй «Дарусю», а вона каже, не кажи мені Дарусю, ліпше скажи якось інакше. Бо форма була така, знаєте, якби пестлива така, але наповнення було зовсім друге. І тому, тому будьте правдиві у своїх, будуйте свій внутрішній стан і пам'ятайте, що від нього залежить все те, що навколо вас.
Ситуація в сім'ї, в родині, а особливо діти. Тому, коли ми молимося, молитва потрібна нам, щоб ми змінили свій стан. Ми часом думаємо, що ми мусимо молитися, бо Бог потребує молитви. І як я говорю три рази «Отче наш», Бог скаже: о, молодець. А як я говорю десять разів «Отче наш», Бог скаже: супер, так? Богові наших молитов не потрібно ні на йоту, абсолютно, ні на крапку. Не потрібно Богові наші молитви. Молитва для того, хто молиться, і за тих, за кого молимося. Молитва потрібна нам, щоб змінити нас. Як говорить святий Августин, чим більше я молюся, тим більше я хочу молитися. І це стан перебування в молитві міняє мене. І змінюся я, і зміниться все навколо мене. Так і діти теж. Поведінка ваших дітей залежить від вашого стану внутрішнього, як ви виглядаєте перед Богом. І той стан ви можете змінити молитвою. Молитвою. Бо коли я молюся до Бога, я до Бога звертаюся. Я говорю з Богом. І від цього багато чого залежить, так? Знаєте, як дитина прийде до школи там, і до вчителя щось там заговорить, і вчитель каже: добре, не переживай, я тобі за це півріччя кладу п'ять, ти молодець. Що дитина відчуває? Вона відчуває радість, впевненість, і вона щаслива. Так само працюйте з Богом. Прийдіть як до вчителя, і він вам постійно буде йти на зустріч. Але прийдіть, прийдіть. І приходьте у молитві. Тому зараз я <clears throat> закликаю вас до цієї молитви за цього нашого маленького ангелика, за Матвія. Йому ще року нема. <clears throat> Господи, помолімся, Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Ти приймав дітей і говорив, що їм належить Царство Небесне. Ти сказав, що тайни Царства Божого не були відкриті мудрі та розумним, а лише немовлятам. Ти, в'їжджаючи в Єрусалим на осляті, із радістю прийняв почесті дітей, які співали тобі Осанна. Тому благослови всіх, хто старається повернути здоров'я цим всім хворим дітям і слузі Твоєму Матвію, і простягни ласкаво свою руку над всіма хворими дітьми і всіма покаліченими війною, щоб вони як можна скоріше відновилися і, і, і зцілилися. Нехай Твоя церква і батьки цих дітей зрадіють поверненню до них повноти сил і з вдячним серцем прославлять Тебе на віки віків. Амінь. От бачите, навіть коли в молитві ми згадуємо за, згадуємо за в'їзд Ісуса в Єрусалим, діти кричали «Осанна». Хто їх заставляв? Ніхто. Присутність Ісуса Христа. Присутність Ісуса Христа, вона діяла на тих дітей, бо діти, вони по-особливому відчувають стан дорослих. Вони відчувають. Знаєте, як діти вдома там щось граються, і приходять гості. Зайшли до хати, привіталися, говорять, дитина навіть не реагує. А не раз чоловік якийсь заходить, дитина перестає гратися і дивиться, хто це прийшов. Дитина відчуває. Вона то не розуміє, але вона відчуває. І дитину не здуриш. Є такий раз дядько прийде, такий зарослий, якийсь там не причесаний туди, і дитина до нього біжить, хоч би що. І прийде такий акуратний, такий гарний, то все, дитина дивиться, каже, привітайся з дядем. Ні. І все. Діти відчувають більше, як ми. Ми потім з часом дорослішаємо, і то відчуття ми втрачаємо. І тому кажу вам, особливо тим, які мають малих дітей, чи це ваші діти, чи це внуки, без різниці. Думайте, що говорите в хаті. І думайте, як поводитеся. Діти вчуться без мови, без нічого. Вони переймають ваш стан, в якому ви перебуваєте. І як би ви його не маскували, <laughs> від дитини не замаскуєш. Тому всі, хто має малих дітей, задумайтеся над цим.
Це майбутнє ваших дітей.